Ласкаво просимо на канал EduTerra. Мене звати Неля.
Мене звати Юлія.
Ми експерти з освіти за кордоном із багаторічним досвідом. На нашому подкасті ви дізнаєтеся, чому важлива освіта за кордоном, яка різниця в системах освіти, як правильно обрати університет, школу чи спеціальність, як ефективно вивчити іноземну мову та що потрібно для вступу.
Ми розкажемо вам, до яких країн можна поїхати на навчання, які там є переваги та перспективи. Під час подкастів також з вами поділяться своїми враженнями інші експерти, які розкажуть про свій досвід і свої знання. Впродовж багатьох років ми допомагаємо батькам і студентам знайти правильний шлях та обрати найкращі програми. І вже бачимо досягнення наших студентів.
Тому, якщо вас цікавить навчання за кордоном для вас чи вашої дитини, ви хочете вивчити іноземну мову, або ви вже плануєте вступ, але не впевнені, як правильно це зробити, тоді цей подкаст для вас. Підписуйтеся на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски, адже ми будемо регулярно ділитися корисною інформацією.
Також ви зможете слухати наш перший україномовний аудіоподкаст про освіту за кордоном на таких ресурсах, як Apple Music, Spotify та YouTube Music.
Відкривайте світ освіти за кордоном разом з EduTerra.